Небайдужі громадяни можуть допомогти кіберполіції у боротьбі з ворожою пропагандою та фейками, долучившись до проекту «Брама». Для цього необхідно зареєструватися у відповідному боті в Telegram. Ваша особиста інформація буде прихованою.
Не потрібно мати якісь спеціалізованої освіти, навиків. В основному це потрібно мати будь-яка комп'ютерна техніка, мобільний телефон або навіть планшет. У нас є позитивні напрацювання в даному проєкті. Станом на січень двадцять четвертого року вже заблоковано близько понад двадцять шість тисяч таких ресурсів, понад тридцять вже тисяч ресурсів. Загальна кількість лінків понад сто шістдесят тисяч було.
В цьому боті є усі інструкції для користувача. У кіберполіції додають, що робота знайдеться, бо ворог намагається просувати свою пропаганду через численну кількість соцмереж та ресурсів.
Найбільшим, скажімо так, джерелом ворожої пропаганди наразі є або Telegram, або TikTok, так як там, зокрема, не впроваджено певні обмеження, тобто якусь так звану політику конфіденційності або політику цензури. В цьому випадку, наприклад, корпорація Meta, Facebook і Instagram більш жорстко відносяться до цього, тобто є навіть заяви, коли волонтери виставляють збір і там спалену автівку, їх блокують за ворожнечу або пропаганду війни. Тобто тут, ну, до будь-якої інформації, яка є в інтернеті, треба ставитися критично.
Зазначимо, що проект «Брама» охоплює не тільки фейки та пропаганду, а й інші види кіберзлочинів.
Про прояви негативу в мережі інтернет. Зокрема, можна розповідати про шахрайство. Тобто, наприклад, якісь інтернет-магазини, які здійснюють шахрайські дії, але лише в випадках, коли вам не завдано матеріальної шкоди. Так само можна повідомляти про продаж незаконних якихось або заборонених речовин або речей. Вся ця інформація в обов'язковому порядку перевіряється модераторами і лише в випадку встановлення обставин, що дійсно здійснюється там певна злочинна діяльність або певна ворожа діяльність, цей лінк потрапляє на блокування.
Також незабаром запрацює відповідний сайт, що матиме аналогічні функції для протидії такого роду злочинам. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.